5 днів на створення молодіжного простору. У Прилуках волонтери «Віднови» вже завершили свою частину роботи по створенню простору для молоді.
Протягом 5 днів команда різних активних, молодих, креативних, спортивних, заряджених енергією, позитивом, різними ідеями людей, молодих людей віком від 18 до 35 років працювали над цими кімнатами, над цим приміщенням, яке в подальшому ми будемо використовувати як простір для розвитку молоді. І ми запрошуємо всіх зі своїми ідеями. Можливо, хтось хоче провести квартирник, хтось хоче провести літературний вечір, комусь необхідна тренінг із психологічний тренінг, то, будь ласка, ми всіх чекаємо. Незабаром ми проведемо офіційне відкриття даного простору. Запрошуємо всіх до нас. Ми завдячуємо міському голові Ользі Михайлівні Попенко і виконавчому комітету, які підтримали нас із тим, щоб виділити нам це приміщення. Бо це є стартом. Якщо не було приміщення, то, звичайно, і далі зупиняється весь робочий процес.
Волонтери проживали у Прилуках та за цей час потоваришували. Як говорить Олена Чабак, познайомили гостей із містом, тому що
Однією із цілей цього проекту це є міжкультурний діалог молоді, що і об'єднує нас всіх. Були представники як з півдня нашої країни, із центральної частини, із західної частини України. І вони мали можливість комунікувати, зав'язати нові дружні стосунки. Вже вони помінялися своїми планами на майбутнє, хто куди планує їхати, хто куди планує взяти участь у якомусь проєкті. І вже вони об'єднуються, гуртуються. І далі їм ці люди, які не знали спочатку один одного, вони вже за ці 5 днів вони стали єдиною командою.
30 волонтерів із різних куточків України створили місце для молоді. Серед них були як прилучани, так і молодь з інших міст. Наприклад, Михайло приїхав із Чернігова. Говорить, що створення місця, де люди будуть розвиватись, а не деградувати, дуже важливо.
Коли люди приходять сюди, вони такі, типу, воу, давайте познайомимось, давайте, можливо, напишемо віршик, пісеньку, зіграємо щось, я не знаю, там побігаємо, пострибаємо. Вони проводять час за саморозвитком, знайомствами, прокачкою софт-скілів, а не толерантність до пива.
Волонтери виконали неймовірний обсяг роботи за короткий термін. За цей час вони із непримітної будівлі зробили сучасний молодіжний центр.
Сюди ми приїжджаємо там на 2-3 години, може 4, там по-різному, коротше. І ми там шпаклювали, зачищали, щось замінювали, щось десь приклеювали, як зараз, наприклад. Ну, або відтирали підлогу. Повністю я б не сказав, що ми зробили. Все ж таки тут не вистачає інвентарю, який треба поставити. Ще, можливо, трохи прибратися, десь щось пошкрябати, щось трохи ще десь. Ну, коротше, щоб привести його в ідеальний стан.
План, як привести будівлю в ідеальний стан, уже є. Олена Чабак говорить, що на черзі заміна вікон, дверей та придбання меблів та техніки.
У нас продовжуються роботи, оскільки це Був проект лише по косметичному ремонту. Ми залучили ці кошти. Також ми виграли грант в іншому проєкті, також по програмі розвитку Організації Об'єднаних Націй у рамках згуртованості громад та безпеці. І ми вже отримали деякі меблі та технічне обладнання. Але, звичайно, ми далі працюємо, оскільки в нас є плани щодо заміни вікон, заміни дверей і продовження, звичайно, облаштування простору цього, щоб він був комфортний, сучасний і зручний для нашої молоді.
І хоча у кімнатах ще порожньо, на стіні можна помітити велику карту України.
Карта України наша це є символом, символом віднови, символом єдності як нашої держави і цілісності її кордонів, так і єдності нашої молоді, нашого народу, який на даний час зараз об'єднався і бореться із найстрашнішим ворогом, який забирає наше життя, життя наших дітей, життя наших рідних і наших близьких.
Програма здійснюється Міністерством молоді та спорту України, Державною установою Всеукраїнський молодіжний центр та громадською організацією Центр політичних студій та аналітики «Ейдос» у рамках проєктів ПРООН «Підтримка громадянського суспільства та молоді» та сприяння безпеці людині в Україні через реагування на багатовимірну кризу, спричинену війною, за фінансової підтримки Міністерства закордонних справ Данії та уряду Японії відповідно. Імплементуючий партнер – громадська організація «Сфера молоді».